Знаючи любов святішого до української пісні та від радості випадкової зустрічі, люди заспівали йому здравницю. Ти за славу, за Дякую вам, нехай Господь благословить вас і надихає вас на добрі справи. Патріарх не відмовляв у розмові нікому і фотографувався з усіма, хто просив. Інколи і духовенство нижчого рангу не удостоює простий люд своєю увагою. Коли святіший пішов, вони ще довго перепитували, чи це справді був патріарх. Адже більшість звикла бачити його у куколі, святковому облаченні і переважно на службі. Я був старшим і фактично я був головою сім'ї, тому що я був старшим братом, і на мені все домашнє господарство було. І брати мої підпорядковувались мені, а мати не могла виступати проти цього. Навпаки, вона раділа. Що я навернувся до Бога, навернувся до церкви. Вона потім вона була де в чому проти мене. Вона не, не хотіла, щоб я прийняв чернецтво. І коли здавав екзамени, то мене зразу прийняли не в перший клас, а в третій клас. І тому я семінарію чотирьохрічну закінчив за два роки. А потім е е семінарі е рекомендували мене поступити е в академію. Мені намісник Клаврій сказав: за монастир, за стіни монастиря не виходить, і я три роки за стіни монастиря не виходив. Сказав, треба порвати зі світом. Навіть матері, не то, що з нею не зустрічаться. А Два рази на рік тільки писати листи, іншим взагалі листів не писати. Справа в тому, що я і поступав в семінарію тільки з однією метою, щоб стати священником. А ось коли я навчався в Духовній Академії, то виникло передо мною питання, яким шляхом я повинен йти? Чи стати е, сімейним священником, чи стати ченцем. І е, було знамення, Боже, яке вирішило, яким шляхом я повинен йти. Я не буду говорити про це, Скажи, Ні, не буду говорити про це знамення, але було. І я е, е, в, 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 тоді обрав цей шлях е, чернецтва. І, і оскільки це було таке Боже, е, ну Боже е, е, такий дороговказ, то у мене за все своє життя з, з того часу, з 49-го, до цього часу, нема ніякого сумніву, що я обрав не той шлях. Е, чому? Раз Бог показав мені, що цим Шляхом я повинен йти, то значить, він краще знає, яким мені шляхом йти. Життя в тоталітарній системі було неможливим без впливу усюдисущого КДБ. Церква мала вплив на душі людей. Співпрацювати чи не співпрацювати з органами це особиста справа кожного священника. Але те, що без обліку у КДБ священник не міг отримати прихід. Це реалії радянського буття. У мене була перша зустріч з офіцерами КГБ, коли я став ієромонахом. Це був 52-рік. й Сталін вже вище. Професорів деяких наших заарештували і студентів. Тобто час був небезпечний. Викликав мене в воєнкомат, нібито, а виявилось, що там офіцери КГБ. Ну і що почалася розмова, і мені пропонують, щоб я, як єромонах, е, доповідав їм про те, що мені говорять на сповіді. Я сказав, цього робити не можу. Бо це тайна сповіді, не можна нікому говорити, не тільки вам, взагалі нікому. А вони мене примушували, що я повинен це робити. Я сказав, ні, не буду. Тоді один із них винув пістолет, положив на стіл і каже: Бачиш, кажу, бачу, можемо розстріляти. Кажу, можете, але я не боюсь. Для мене, для я для того і чернецтво прийняв, щоб бути свобідним, ні з ким не зв'язаним. І розстріляєте в мене чи не розстріляєте, розстріляєте, я раніше попаду в вічне життя. Це не значить, що я потім не мав з ними контакти, але контакти в це були зовсім інші. Це контакти службові, бо тоді. Без дозволу не можна було ні призначити ні єпископа, ні священника на парафії отримати реєстрацію. Вони тільки давали згоду на видачу реєстрації. Не було жодного єпископа, який би не мав контактів з службами безпеки. Не було таких. Їх просто не пропускали. І в тому числі священики. Тому е, система така була. І в цьому ми не винні, що ми жили в такій системі, але винний той, хто йшов проти совісті. Ось коли єпископ чи священик всіх контактів йшов проти совісті, порушував правду, видавав свого е, собрата. Співбрата то це вже гріх, бо ти, є Бог, ти і тобі славу висилаємо Отцю і сину і святому духу нині, і по час, і віків. Отець Іван Київський, священник кафедрального Володимирського собору, вже не підрахує, скількох людей він висповідав за 20 років священства. Слухати чужі покаяння і біди для священника щоденна робота. Люди, що зараз повідаються отцеві Івану, не знають, що у них спільний духівник із святішим патріархом Філаретом у великому посту на першій седмиці, в п'ятницю святіший на напередодні в четвервечір сказав, що наступного дня в п'ятницю він буде сповідатися. І у мене і звичайно я. Відчув якийсь особливий такий стан. Я вважав себе недостойним, щоб у мене сповідався сам блаженніший митрополит Філарет. Після прочитання пасії, світіший розоблачився, зняв облащення, в якому він служив пасію. Я взяв хрест Христ Євангеліє, і святіший підійшов до жертовника, Я поклав хрест Христ Євангелія на жертовник. І святіший став на коліна, я почав читати молитви, пересповідні, незважаючи на те, що я перед святішим простий священник, і він говорив це настільки щиро і відверто, що я, наприклад, вважаю, що для мене це є зразком, як необхідно сповідатися. Ця людина дала Україні свою церкву і не деклараціями, а щоденною чорною працею укріплює цю церкву.